Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Друзі, ви слухаєте Українське радіо. Мене звати Сергій Стуканов. Ми нещодавно розбирали фейки про українських біженців за кордоном. Росіяни активно ширять дезінформацію, аби налаштувати європейців проти українців. І ось один зі свіжих фейків на цю тему. Евакуйованим внаслідок повені в Польщі нікуди поселитися, адже всі місця нібито зайняті українцями. Пропагандисти навіть вигадали розповідь польської волонтерки, справжньої Дагмари Малиновської, про те, як її дитина захворіла після ночівлі у тимчасовому таборі, оскільки їм відмовили у поселенні в готель. Цей випадок виявився повністю вигаданим. Сама жінка допомагає постраждалим від стихійного лиха, а не звинувачує українців. Зміст справжньої публікації польської волонтерки було спотворено, аби викликати негативні емоції, а її ім'я використали як інструмент для маніпуляції, пише проєкт «СтопФейк». Аби глибше розібратися в темі, ми поспілкувалися із фактчекеркою «СтопФейк» Ханною Дейниченко. Експертка пояснить, як саме була сфальсифікована ця історія, чому російська пропаганда вибрала саме Польщу як мішень для своїх маніпуляцій і як цей фейк вписується в ширшу інформаційно-психологічну операцію, спрямовану на підрив довіри до українських біженців і польської влади. Як і навіщо роспропаганда використала ім'я польської волонтерки для створення цієї неправдивої історії, а також на які ознаки брехні звернули увагу аналітики проєкту «СтопФейк».
Отже, минулого тижня російськими джерелами, телеграм-каналами поширюється такий фейк. Це нібито пост польської жінки, яка постраждала від повені, яка скаржиться на те, що їй та її дочці відмовили в заселенні в готель, оскільки він весь зайнятий українцями. І ну, на цьому моменті це вже стає не дуже реалістично, оскільки зараз вже не дві тисячі двадцять другий рік, і більшість українців в Польщі забезпечують себе самостійно, не знімають соціальне житло. І от ця жінка скаржиться на те, що їм відмовили в поселенні в готель, через це вони зупинялися в холодній школі, спали на підлозі, і її дитина захворіла. В кінці публікації жінка обурюється і закликає владу переглянути політику, кому вони в першу чергу розподіляють ресурси, тобто надавати все-таки пріоритет громадянам Польщі. Коли ми шукаємо ім'я цієї жінки у Фейсбуці, то ми бачимо, що справжній пост, який вона опублікувала, це звичайне оголошення про школу, яка приймає постраждалих, і прохання допомогти цій школі ковдрами, їжею та іншими гуманітарними товарами, і жодної згадки про українців в цій публікації немає. Тобто тут російська пропаганда використала такий принцип, що вони беруть правду, додають до неї трошечки брехні, і таким чином історія стає такою дуже правдоподібною. І саме тому вони використали справжній пост і справжні фотографії мешканки Польщі.
За даними польських військ оборони кіберпростору, Росія проводить інформаційно-психологічну операцію щодо повені в країні. Вони прагнуть викликати у жителів країни емоції страху та безпорадності, а також підірвати довіру до структур безпеки. Як цей фейк вписується в таку іпсо, коментує Ханна Дейниченко.
Отже, Росія використовує будь-які міжнародні події, катастрофи для створення цього фейкового контенту на тему України. Це ще почалося дуже давно, це починаючи від пандемії ковіду до конфлікту в секторі Газа, виборів президента США, виборів до Європарламенту тощо. І, відповідно, повені в Європі також не виняток, оскільки ця тема дуже заряджена, гостра, емоційна і болюча для мешканців постраждалих територій. Відповідно, фейки про неї знаходять відгук і викликають реакцію, в даному випадку таку гостро негативну реакцію, обурення. І це саме те, чого і прагне Росія. Цей фейк дуже вписується в цю операцію, яка покликана викликати страх та безпорадність у людей, які і так знаходяться в складних умовах. На жаль, в ситуації, де люди втрачають майно, втрачають житло, навіть є більше двох десятків загиблих, то цими емоціями паніки маніпулювати дуже легко. І от таким чином, якби це дуже звичайна, дуже побутова новина про те, що одній конкретній школі в одному польському місті не вистачає ковдр і теплого одягу, перетворюється на таку теорію змови, де в цьому винні українці і де це якась глобальна проблема польської влади. Звичайно, Росія зацікавлена в тому, щоб сіяти конфлікт і імітувати чи підігрівати цю міжнаціональну напругу між українським населенням Польщі та, власне, громадянами Польщі.
Чому саме українські біженці стали об'єктом цієї конкретної інформаційної атаки? Такі операції, очевидно, мають бути спрямовані на підрив довіри місцевих мешканців до місцевої влади. Але для формування наративу пропагандисти використали українських біженців. Цей крок росіяни прорахували, каже Ханна Дейниченко.
Ну, якраз і мета в тому, щоб підірвати довіру і поляків до польської влади, щоб викликати у польської влади негатив до українських біженців, і враховуючи, що там їх у відсотковому відношенні дуже багато, то це з боку російської пропаганди досить прорахований крок. І таких фейків на тему польсько-українських відносин останнім часом стає все більше. Зокрема, помічаємо, що вони якби вчергове експлуатують цю історію, цей наратив про волинську трагедію. Наприклад, нещодавно запускали також фейк про те, що нібито Польща відмовилась розповідати учням шкіл про волинську трагедію в тих класах, де вчаться українці разом з польськими дітьми. І знову виходить це той самий наратив, який покликаний викликати у самих поляків обурення до своєї влади та неприязнь до українських біженців.
Ну, однак, звичайно, ми знаємо, що ці емоції, вони не виправдані, що українські біженці в Польщі в основному працюють та забезпечують себе самостійно, також роблять внесок в економіку країни, однак Росія висвітлює зовсім інші сторони. Ще один із фейків, який ми фіксуємо, полягає в тому, що українські вчителі замінюють польських на посадах. Цей фейк абсолютно той самий наратив про те, що українці за кордоном, в Польщі зокрема, вони відбирають ресурси у самих громадян цієї країни, що влада надає їм якісь недоречні або надлишкові привілеї, якісь виплати, якісь посади, якісь місця для проживання, на які насправді заслуговують місцеві мешканці. І дуже часто ми бачимо, що ця інформація є або перебільшенням, або взагалі фейковою, або маніпулятивною, і поширюють її саме пропагандистські канали, ну, зі зрозумілою метою.
Ми слухали коментарі Ханни Дейниченко, фактчекерки проєкту «СтопФейк». Тож не пропустіть щодня «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.